Кого накажете привести?
Приведіть того, хто признався, а не старався в блуд завести. Ведіть до мене господиню. Я знаю, жінку легше настрахати, але також це зіллячко жіноче уміє краще набрехати. Ну що мені на це все скаже господиня?
А що маю казати вам глухому?
Кажіть, чому ви такі вперті і цих людей приймаєте додому?
Невже тепер такі часи настали, що люди до людей не можуть заходити?
Нехай заходять, п'ють, гуляють, та сходити, щоб Господа молити.
Ну що за упертий це народ, вже доказ є, що нема Бога, а ви все хочете його знайти. На жаль, це програна дорога.
А що молитва зло? Чи яка кара? Невже за неї краще пиятика?
Ото вчепи собі на кару язиками. Вона бурчатиме усіх, немов владика. Сховайте язика, а то приведу вас до тями, щоб знали, хто тут настрій заправляє.
Невже тепер у своїй хаті жіноцтво голосу немає?
Я не збираюсь тут отак терпіти і слухати оці всі теревені. Питати буду я, а ви спокійно відповідайте, та не так, мов навіжені.
Уже питайте. Я готова чути. Щоб це цікавило вас дуже.
Куди Мирон подівся? Оце мене цікавить дуже-дуже.
Котрий Мирон? У нас в селі їх кілька. Якщо про того, що ями копає.
Мене ця сцена ідіотська не просто бісить, а хапає. Не корчте дурочку із себе. Ви добре знаєте, про кого я вас питаю востаннє.
Не знаю дійсно я такого. У мою хату, як шершені, залетіли, моїх гостей перелякали.
Та ви хоча б для годиться брехати нагло перестали. Куди подівся ваш священник? Оце Мироном ви його зовете.
Я вам казала, кажу і буду, а ви мене за горло дрете. Та звідки мені знати, хто де ходить? Також не знаю я, куди підете ви після цього шуму в моїй хаті.
Напевно, тут мене оце доб'єте. Досить є бити всяку маячню. Я не потерплю тут такого бздуру.
Чому це ви мене так ганьбите, немов би впала я на голову із муру? Не знаю я того, що треба вам, і не питайте більше, бо не скажу слова.
І йдіть вже геть, щоб і не бачив вас. Гнила і так уся наша розмова.